Маю честь оголосити поіменно список людей, котрі стали волонтерами сьогоднішнього фестивалю. Тож зараз давайте оплесками ми запросимо всю команду волонтерів фестивалю Тараса Шевченка «Ше.Fest». Хлопці, дівчата, ходіть, сцена ваша. Ви сьогодні також наші зірки. Ви сьогодні є сила і отой всюдисущий дух фестивалю, котрий в кожному куточку села Моринці сьогодні буде створювати фестиваль Шевченка. Друзі, можна підтримувати, подивіться на ці красиві обличчя. Коли ти бачиш цю силу силену людей, які не за гроші, а по велінню власного серця інвестують час в те, щоб фестиваль відбувся, стає приємно, хочеться зробити з них хор. Але я вам скажу, що картина позаду мене – це вже певний шедевр, яким, я впевнений, можна милуватися доволі довго. І вам це вдасться, тому що саме наші волонтери сьогодні будуть, знаєте, отим тилом, який буде підтримувати всіх мовців, хто сьогодні тут присутній. А я назву вам їх імена, ви можете плескати і можете навіть сильніше і гучніше це робити з кожним новим ім'ям. Аліна Борисова, Аліна Відоменко, Анастасія Атамась, Анастасія Самійленко, Анатолій Давидюк, Андрій Купальний, Андрій Пельц, Андрій Ременюк, Андрій Солдатенко, Анна Бондаренко, Анна Камша, Богдан Сквирський, Вікторія Бухтіярова, Віта Мандрика, Віталій Олексієнко, В'ячеслав Цимбал, Дарина Линник, Дар'я Захарченко, Дарина Журба, Дмитро Арінарков, Дмитро Зоріч, Дмитро Орлов, Дмитро Пісковий, Іван Клименко, Іван Перетятько, Ілля Педан, Ірина Грімова, Ірина Іванюк, Катерина Атамась, Катерина Піскова, Катерина Шарай, Любов Вергуляцька, Людмила Пилипенко, Максим Стеценко, Микола Панкевич, Микола Харченко, Мирослава Мисник, Мирослава Ярошенко, Наталія Медведєва, Оксана Вінтонів, Оксана Завірюха, Олександр Гетьман, Олександр Мандрика, Данило Гонда, Роман Гончар, Роман Самійленко, Руслана Бухтіярова, Таміла Кошман, Тетяна Золотоверхова, Христина Новоставська, Юлія Стрільчик, Яна Богданова, Ірина Чорній. Я би хотів дізнатися, чи зараз присутні тут усі наші орги, адже оргів завжди стільки часу вільного, що вони навіть не можуть прийти на відкриття. Тим не менше, я хочу назвати вам імена людей, можливо, не всіх згадаю, бо в мене список, який я знайшов в організаційних <laughs> наших буднях, іноді знайти список оргів – це цілий квест. Але в мене в руках ці прекрасні імена. Отже, друзі, вітайте оплесками. Прес-секретар фестивалю Богдана Гайворонська. Богдано, виходь. Вставай до нашої тусовки.
СММ Яна Плотніцька. Яно, виходь, покажись і знімай далі. <laughs> Можеш транслювати вже наших гостей. Дивіться, зливаються з волонтерами одразу. Андрій Некрасов, Женя Бутрамєєв, фотограф та відеограф, які зараз включаються в роботу. Віка Михайловська, Вікторія Михайловська, координатор, мама, головна натхненниця цієї суперкоманди шефестівських волонтерів. Сховалася за ними, правильно. Катерина Завада. Катрусю, ти тут. Катерина Завада, координатор музичної сцени. Я також запрошую сюди координаторок просвітницької галявини, де ми з відкриттям гостюємо. Отже, вітайте Тетяна Сапсай, Наталка Ярошенко. Я, мабуть, буду десь ховатися, залишу зіркам сцену. Єлизавета Красніченко, координаторка театрів, театральної сцени, яка сьогодні буде представляти вам нову прем'єру, створену під час наших мандрів. Вона долучиться до нас пізніше, але ми її плескаємо, тому що ми її любимо. Те саме з Ігорем Двигало, координатором нічної акустики, яка буде цього року саме тут, на Просвітницькій, але вночі все буде зовсім інакше, друзі. Костя Кот, технічний директор фестивалю. І ви бачите, друзі, як технічно стало цього разу, і просвітницька галявина стає все-таки частиною прямо таки шоу-бізнесу українського. Юлія Панкевич, координатор нашого мерчу. Ви можете придбати футболки фестивалю, вони мінімалістичні, я впевнений, сподобаються вам. Хочеться приємно бути дотичним і стати поруч з вами в цій такій футболочці. Дизайнерка Анастасія Олійник. Якщо ти нас чуєш, Анастасія, ми тобі неймовірно вдячні за фантастичну візуальну роботу, яку ти зробила в соцмережах разом з нашою СММницею, тому що Шевченко цього року – це просто щось неймовірно яскраве, повз такого Шевченка пройти неможливо. Він лишається в серці і свідомості. Отже, ми вітаємо також Надію Другову, яка є нашим шеф-бухгалтером, яка всі рахунки приводить. Якщо ти з нами, виходь сюди, ми тебе обіймемо, поцілуємо. Олександр Білоус, логістика. Оленка Давидюк, ярмарок майстрів. Оленко, долучайся до нас, отримай свою порцію оплесків і уваги. Марія Поливач, координаторка ярмарку майстрів. Ходи до нас. Руслан Богданов, якого ви бачили з шаблюкою, координатор дитячої сцени. Антоніна Висоцька, координаторка дитячої галявини. Ольга Бутковська, наша дизайнерка, авторка найкрасивіших на планеті Земля фотозон, де всім треба обов'язково зробити фоточку, друзі.
Марія Данильченко, яка намагається розселити в Моринцях увесь світ. Пані та панове, я хочу також запросити сюди головного волонтера і людину, котра у ті всі роки назад, в 14-му, одразу після Революції Гідності, стала засновницею фестивалю Тараса Шевченка «Ше.Fest». Юлія Капшученко-Шумейко. Вітайте її, будь ласка, найгучнішими оплесками.
Привіт, друзі! Якщо десь будуть шукати найщасливішу людину в Моринцях, то я тут перед вами, тому що я так цього дня чекала, так чекала цієї години і так мріяла, щоб ми знову всі зустрілися. Ше.Fest. Ше.Fest – це фестиваль, який розповідає про натхненника нації простою мовою. Він розповідає про те, що це людина, це українець, це живий і натхнений чоловік, який надихнув свій час нашу націю на власну державу, надихнув наших батьків, моїх батьків, наприклад, на незалежність 30 років тому.
Там сзади еще телевидение пишет, что влево или вправо.
Надихнув нас, українців, 7 років тому на кращу владу, на краще життя. Це та людина, про яку неможливо мовчати і неможливо її не пошановувати якимись шаблонами. Хочеться завжди робити так, щоб він був тут із нами, тому що Шевченко – це любов. І принаймні це любов тому, що ви тут всі є, і є наша команда, є ці волонтери, які несуть величезну любов і величезну енергетику у створення цієї події. І тому я дуже щаслива, що вона є, і ви сюди прийшли дізнатися щось нове. Ше.Fest – це і про просвітництво. Основна наша мета – це і просвітництво, це не лише розважальний фестиваль, тому ми і починаємо на просвітницькій галявині, тому що тут можна для себе щось відкрити нове. Також я дуже вдячна сільській громаді, що ми вже п'ятий рік поспіль забороняємо алкогольні напої продавати на фестивалі. Перші 2 роки це був такий пілотний проєкт, коли ми казали, що захід без алкоголю, але все-таки алкоголь продавався. А зараз вже 5 років поспіль ми гнемо далі цю лінію і хочемо показати всім, що можна відпочивати без алкоголю. Ще дуже важливий принцип нашого фестивалю, що це фестиваль для своїх. Нам всім хочеться, щоб кожен тут відчував себе як вдома і кожен був тут своїм. Тому що Шевченко – це свій в будь-якому регіоні. Він свій і на Донеччині, і в Криму українському, і у Львові, і в Києві.
Добрий день. Я роблю трансляцію, і якщо будете щось там знімати, фотографувати, то.
На Черкащині він дуже свій, тому що це земля народила Тараса Григоровича саме ця Черкаська. Тому це така об'єднуюча ланка, і хочеться, щоб на батьківщині Тараса Шевченка кожен відчував себе як вдома, як серед своїх людей. Дуже дякую, дуже щаслива, що ви сьогодні прийшли, і хочу нагадати, що гасло нашого фестивалю теж дуже серйозне цього року. Таке ж саме серйозне, як і Шевченко: кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди. Роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи тине, піде свою московію, а дівчина гине. Тому, друзі, кохайтесь, але знаєте з ким?
Очільника нашого проєкту. Вітайте зі спічем Дмитро Колоша.
Дякую. Дуже приємно мати навколо себе таких вірних, веселих, щасливих людей, які надихають нас створити щось нове з року в рік. І хотілося б розповісти вам таку досить занудну, але вкрай потрібну інформацію, тому що наш фестиваль створюється не просто так на наших ініціативах, це само собою. Він створюється завдяки таким людям, як ви. Завдяки тому, що ви підтримуєте, щороку приїздите, вкладаєте свої сили в наш проект, в розвиток нашого проекту. І сподіваюся, що ви помічаєте, як ми з року в рік десь трішки, але ростемо. Ми намагаємось ставати кращими, розвиватися. Цього року нам це вдається набагато краще, тому що нас підтримує Український культурний фонд. Їм окремо подяка і давайте поплескаємо трохи. Також нас класично, як завжди, підтримує Черкаська обласна адміністрація, нас підтримує управління молоді та спорту Черкаської ОДА, нас підтримує вся черкаська земля, земляки, сільська громада. Давайте їм помахаємо і поплескаємо, тому що вони – це наша любов. Цього року в нас знову є наш прекрасний спонсор МХП громаді Вітання Волочай. Їх привітаємо. Все, що можна було створити, вони створили. І вони створюють наше з вами свято. Також нас підтримує Міністерство молоді та спорту. І, мабуть, найголовніша підтримка – це ті кошти, які ми зібрали на спільнокошті. Тому що це показник того, що наш проект, він важливий для всіх вас. Ми надзвичайно вдячні вам. Наші оплески вам. І сподіваємось, що з року в рік ми будемо ставати все краще і краще і будемо зустрічатись тут частіше. Дякую.